Стелла – містечко маленьке навіть по мірках маленьких містечок, тихе та спокійне, де, здавалося би, ніколи нічого не відбувається. Втім, у 2007 році сталося те, що перевернуло його з ніг на голову. Посеред ночі просто з власної кімнати зникла дев'ятирічна дівчинка, без жодного попередження, сліду чи свідка. І ця справа стала однією з найзагадковіших, з якими довелося стикатися місцевій поліції. Сідайте зручніше, дорогенькі, адже це, без сумніву, страшне. Ровен Форд народилася 11 квітня 1998 року у Сан-Дієго, Каліфорнія. Її мати Колін невдовзі після народження доньки розійшлася зі своїм чоловіком, від якого, крім Ровен, мала ще трьох дітей, після чого переїхала в Стеллу. Це містечко знаходиться у штаті Міссурі та має населення приблизно 150-160 осіб, тобто прям дуже невеличке. Місцевість тиха, сусіди привітні, і для дітей все є, що потрібно – школа та багато однолітків по сусідству. Сама Колін незабаром вийшла заміж вдруге. Її новим обранцем став Девід Спірс, з яким вони почали жити разом і стали дружньою родиною. Незабаром у подружжя народилася перша спільна донечка. Тепер у Ровен було два брати та дві сестри, з якими дівчинка мала дуже близькі стосунки. Аби забезпечити родину, Колін влаштувалася працювати у супермаркет Walmart. Девід же працював на фермі. Ця велика родина мала звичайне життя зі своїми проблемами та викликами. Проте їх точно можна було назвати щасливою родиною. У 2007 році дев'ятирічна Ровен була ученицею 4 класу місцевої школи. Дівчинка, як то кажуть, була промінчиком сонця. Завжди вічлива, привітна, обожнювала гуляти з друзями на дворі чи кататися на велосипеді. Усім посміхалася та постійно сміялася. У вихідні Ровен ходила в недільну школу, де із задоволенням допомагала друзям, якщо така потреба виникала. Оскільки батьки більшість часу проводили на роботі, діти росли достатньо самостійними, часто залишалися самі вдома та могли про себе подбати. Так було і 2 листопада, коли Девід затримався на фермі, а Колін пішла у нічну зміну на роботу. 3 листопада, приблизно о 9 ранку, жінка повернулася додому. Її донька Ровен не прийшла зустрічати її, як зазвичай, тож мати зайшла в її кімнату перевірити, як там дитина. В кімнаті дівчинки не було. Тоді жінка перевірила весь будинок та двір біля нього. І нічого. Вона одразу ж запитала у чоловіка, де її дитина. Але Девід відповів, що вона попросилася переночувати у подружки, і він без зайвих питань та сумнівів одразу відпустив її. Чоловік і не подумав спитати ім'я подружки, адже містечко було настільки маленьким, що варіантів у Ровен було не так вже й багато. Всіх її подружок знали не тільки Девід та Колін, а й загалом усі в містечку. Тож було всього лише кілька домівок, куди могла піти Ровен. Але пані Колін не могла не нервуватися через відсутність доньки. Тож пішла її шукати по будинках її друзів. Проте в жодному їй сказали, що дівчинки у них не було взагалі. Та й в принципі цієї ночі на неї ніхто й не чекав. Жінка обійшла все містечко, перевірила всі можливі місця, де її донька могла би бути. Проте все було марно. Ніхто ніде дівчинку не бачив.
Ось тоді матір почала серйозно панікувати. Вона повернулася додому та розповіла про все чоловікові. Він спробував її заспокоїти. Сказав, що скоро дівчинка повернеться додому, треба лише зачекати. Втім, навіть через декілька годин Ровен не повернулася. Мати чекати більше не могла й набрала 911. Місцева поліція одразу відреагувала на звернення Колін. Шериф Кен Копленд організував пошукову групу та навідався в будинок Колін, аби особисто допитати Девіда, як останнього, хто бачив дівчинку. Той переказав події попередньої ночі, які вже декілька разів повторив дружині. Девід та його колега та друг Крістофер Колінс затрималися на фермі у справах, і тоді ще до них приїхав спільний друг Нейтан Махурін. Чоловіки були дуже раді зустрітися та потеревенити про все на світі. І після закінчення роботи розходитися по домівках не дуже хотілося. Тож вони заїхали в міні-маркет, де взяли алкогольні напої та поїхали у будинок Девіда. Там вони сиділи, випивали та просто добре проводили час. Пізніше Крістофер запросив хлопців поїхати до нього додому у сусіднє містечко Вінтон, що приблизно в 10-15 хвилинах від Стели. Там вони продовжили випивати. Перед від'їздом Девід зазирнув до кімнати Ровен. Дівчинка вже спала, тож він був повністю впевнений, що з нею все буде добре. Чоловіки сіли по машинах та поїхали у Вінтон бухати. По дорозі вони заскочили у магазин і взяли ще алкоголю, а після нарешті доїхали до трейлера, де мешкав Крістофер. Приблизно годину чоловіки продовжували випивати за веселими історіями та спільними спогадами, а після вирішили вже їхати по домівках. Девід попросив Нейтана підвезти його додому, і товариш без проблем погодився. Але оскільки обидва були вже на підпитку, скажімо так, Нейтан вирішив їхати не прямою дорогою до Стели, а в об'їзд полями. Начебто на прямій дорозі більше шансів потрапити на поліцейський патруль, а то й блок. Упс. Коротше, друзі попрощалися з Крістофером та виїхали. Як і домовлялися, Нейтан довіз Девіда до його будинку та поїхав додому. Девід був вже п'яним, втомленим, тож попрямував одразу до ліжка, де просто заснув. Трохи пізніше, за його словами, його розбудила Ровен та спитала, чи може вона переночувати у свого друга чи подруги. І Девід одразу погодився та заснув. Звісно, що у Колін, як у поліції, виникло багато запитань, чому дівчинка пішла ночувати до друга чи подруги посеред ночі. Ну і чому Девід її в принципі відпустив без зайвих питань. Така історія виставляла Девіда як людину, яка або щось приховує, або є причетною до зникнення дівчинки. Тим часом до пошуків приєдналися місцеві мешканці, які прочісували містечко та по можливості територію довкола. Всюди були плакати про розшук Ровен. Сказати, що це був нонсенс для Стели, це нічого не сказати. До цього дня діти гуляли по всьому містечку майже без жодних обмежень від батьків. Ніхто не диктував їм довгий перелік правил по типу «не розмовляй з незнайомцями» чи «не сідай в чужу машину», хоча варто би було. Але справа у тому, що там в принципі не бувало чужих людей. Там всі дійсно один одного знали. Втім, тепер на вулицях не було жодної дитини.
Люди були шоковані та налякані. Всі, хто міг, допомагали з пошуками та намагалися підтримати та заспокоїти Колін. У перший день пошуків жодних результатів не було. Наступного ранку поліція відправилася у Вінтон, аби допитати Крістофера Колінза. Чоловік був у шокові та заявив, що його друг Девід ще не повідомляв йому про цю трагедію. Втім, він також повністю підтвердив його слова. Потім поліція опитала третього з друзів, Нейтана. Його історія також повністю збігалася з історією Девіда та Крістофера. Той день пройшов у пошуках, до яких долучилися ще більше бажаючих допомогти, але знову не було результатів. Жодних. Наступного дня, 5 листопада, у Стелу стали прибувати агенти ФБР. Тепер, поки поліція та волонтери продовжували пошуки дівчинки, федеральні агенти розслідували можливе викрадення дитини. У те, що Ровен пішла з дому самостійно, було дуже складно повірити. Тож у версію подій, яку розповів Девід, слідство не вірило також. Крім того, із кожним новим допитом Девід змінював якісь деталі свого свідчення. Спочатку це було щось незначне, наприклад, вітчим не міг точно вказати час, коли він поїхав з дому в ту ніч, і просто на кожному допиті вказував нові дані. Це викликало деякі підозри, проте не було повноцінним доказом проти нього. Але пізніше він заявив, що Ровен, скоріше за все, взагалі не питала у нього дозволу на те, аби кудись піти. Наступна знахідка вже ставила під сумнів ледь не всі його слова. Отже, слідство дізналося, що у ніч зникнення Ровен Девід брав машину своїй матері на якийсь час. Це було дивно, в принципі, як і все, що він казав, але про це конкретно він не згадував на попередніх допитах. І це стало однією з причин для підозр щодо чоловіка. Експерти перевірили машину Девіда, вантажівку, і машину його матері, та не виявили нічого підозрілого. Тоді вони вирішили повторно допитати Крістофера та Нейтана, втім, знову нічого нового не почули. Крістофер навіть погодився пройти детектор брехні, аби довести свою чесність, і він його пройшов, власне. Уже на виході з відділку Крістофер зустрівся з Клінтоном Кларком, шерифом Вінтона. Чоловіки були добрими знайомими вже доволі давно, тож зупинилися перекурити та перекинутися парою слів. Звісно, що першою темою для розмови стала справа зникнення Ровен Форд. Шериф Кларк не брав безпосередньої участі у розслідуванні цієї справи, адже цим займався департамент поліції Стели. Клінтон знав Крістофера вже приблизно 17 років. Шериф дружив з його прийомними батьками та був поряд з ним, коли померла його мати. Він знав Крістофера достатньо добре, аби помітити, що чоловік щось приховує. Але випитувати шериф не став. Нічого. Просто попрощався з давнім товаришем та побажав йому гарного дня. У відділку поліції Стели Клінтон поділився своїми спостереженнями з колегами. Звісно, що підставляти свого давнього товариша не хотілося. Проте, якщо він дійсно знав якусь важливу для слідства деталь, то мав про все розповісти. Далі пішли припущення.
Можливо, це Девід попросив Крістофера збрехати чи трохи змінити його версію подій, аби прикрити себе. А Крістофер допоміг другу, а тепер просто боявся сказати поліції правду, аби не здатися співучасником. Оскільки Девід був наразі головним підозрюваним, таке припущення було цілком логічним. Тож тепер фокус слідства був повернутий на Крістофера. Якщо вони зможуть вмовити його сказати правду, навіть якщо це буде якась дрібна деталь про ту злощасну ніч, слідство нарешті зрушить з місця. Принаймні, шериф Кларк запропонував слідству свою допомогу, мовляв, побалакає з Крістофером як з другом та вмовить його розповісти всю правду, яку він знає. Кому-кому, а Клінтону він мав би довіряти. Ідея була непоганою, тож тепер усі розраховували на шерифа Кларка. У той же день ввечері агенти ФБР вирішили повторно допитати матір Ровен. Приїхавши до Колін, агенти застали у неї вдома Крістофера, який приїхав просто підтримати жінку та дізнатися про хід слідства. Таким вдалим збігом обставин було гріх не скористатися, тож агенти задали йому декілька питань на місці. Вони поточнили його версію подій ще раз, і Крістофер повністю повторив те, що казав перед тим, але з однією поправочкою. Цього разу він зазначив, що не виключає можливості причетності до зникнення Ровен Девіда. Крістофер навіть запропонував вдягти на нього мікрофон, аби він спробував розговорити та, можливо, навіть змусити зізнатися Девіда. Проте цю ідею детективи поки що відкинули. Наступного ранку пошукові групи все ще продовжували пошуки дівчинки. Поліцейські також обшукали будинок Девіда та ще раз опитали його. Жодної зачіпки. Крістофер отримав запрошення в офіс шерифа містечка Вінтон від свого друга Клінтона. Тепер усі чекали результатів їхньої розмови. Якщо шериф не дістане якусь важливу інформацію, це буде просто глухий кут. Крістофер приїхав до Клінтона поговорити та розповів про те, як напередодні ввечері зустрів агентів ФБР та знову розповів їм свою версію подій. Вони ще трохи поговорили про справу, та Крістофер пішов собі додому. Цього разу шериф точно відчув, його знайомий щось приховує. Наступного дня, 7 листопада, Крістофера покликали у відділення поліції Стели на ще один допит, зокрема, аби отримати дозвіл обшукати його сейф, що знаходився у будинку Девіда. Як поліція дізналася пізніше, Крістофер жив якийсь час у Девіда, коли не мав власного житла. Тож і деякі його речі залишилися саме там. Крістофер дав дозвіл на обшук як його сейфа, так і машини та трейлера. Він повністю йшов на зустріч слідству, тож знову погодився відповісти на декілька запитань. Цього разу його попросили підтвердити історію його друга Девіда, але він відповів, що насправді трохи не погоджується з його версією. Опа! Поліція почала випитувати правду, і тоді Крістофер обурився. Йому не сподобалося те, що на нього намагаються тиснути, тож він відповів, що не буде нічого казати, якщо з ним будуть поводитися так, як з підозрюваним. Після цього Крістофер одразу поїхав до Клінтона. У якомусь сенсі два відділення поліції Стели та Вінтона зіграли відомий сценарій хорошого та поганого копа, у якому шериф Кларк був ледь не спасінням для Крістофера. Клінтон відчувався єдиним, з ким можна було спокійно поговорити. Тож Крістофер переказав усе, що сталося у відділенні Стели, та сказав, що більше не бажає мати справу з кимось звідти. Тож, якщо їм буде потрібна його допомога, нехай звертаються через Клінтона. Під час цієї розмови шериф Кларк спробував дізнатися У Крістофера все, що йому було потрібно. Він питав, що сталося, розслаблено, спокійно, і в якийсь момент Крістофер почав плакати. За той час, що він жив у Девіда, а це було кілька місяців, він дуже полюбив як Ровен, так і інших його дітей. Вони проводили багато часу разом, та діти вже навіть називали його як дядько Кріс. І він просто не міг втримати сліз, сказав, що ніколи би не завдав шкоди ні Ровен, ні комусь із дітей взагалі. Та й що сам дуже хоче дізнатися правду, якою б жахливою вона не була. Того дня Крістофер пішов з відділення поліції Вінтона, так і не надавши жодних нових свідчень. Тим не менше, Клінтон переказав усе поліції та попросив їх дати Крістоферу трохи часу, аби він міг все обдумати. 9 листопада, через тиждень після зникнення Ровен, її тіло було нарешті знайдено. Воно було у глибокій ямі посеред поля, за 10 миль від стели. З одягу на тілі була лише одна шкарпетка. Тіло одразу забрали на експертизу та подзвонили шерифу Кларку, аби він зв'язався з Крістофером та нарешті дізнався у нього, що він приховує. Шериф одразу набрав свого знайомого та домовився про зустріч. Розтин показав, що дівчинка була задушена мотузкою чи канатом. Справа тепер була не просто про зникнення, а про вбивство. Біля будинку Колін зібралося багато людей. На машинах у декого були написи «Ми любимо тебе, Ровен». Усі вони хотіли підтримати матір після такої жахливої новини. Проте, звісно, жінка була безутішна. Шериф Кларк побачив Крістофера дуже наляканим. Він був упевнений, що хтось переслідував його на машині. Чоловік боявся, що після того, як знайшли тіло Ровен, хтось міг звинувачувати його та хотіти помститися. Шериф Кларк відвів його до поліцейського відділку, де той був би у безпеці. Тепер, коли тіло було знайдено і справу офіційно класифікували як вбивство, Клінтон почав допитувати Крістофера. Він спитав, що Девід зробив з Ровен. Тоді Крістофер почав плакати та сказав, що не хоче розповідати про це при інших людях, тож краще їм поїхати кудись, де не буде стільки свідків. Він запропонував невеликий міст, який був неподалік від Вінтона. Шериф погодився, і вони вийшли з відділку. На мосту Крістофер зробив глибокий вдих і закрив очі, ніби збираючись з думками. Тоді він протягнув своєму другові руки та сказав: «Тобі слід надягти на мене кайданки». І тоді він почав спочатку. Перша частина історії була без змін. Він та двоє його друзів, Девід та Нейтан, поїхали до нього додому, де випивали якийсь час. Коли друзі зібралися їхати, Девід попросив Нейтана підвезти його додому, і вони домовилися їхати по об'їзній дорозі, аби уникнути зустрічі з поліцією. Коли вони поїхали, в голові Крістофера з'явився план. Він сів за кермо та рушив до будинку Девіда. Він знав, що якщо їхати по головній дорозі, то можна добратися до будинку набагато швидше, ніж якщо їхати по об'їзній. Ідея, що виникла в його голові, одночасно і лякала і будоражила кров. Він вирішив викрасти Ровен тихо та непомітно. Він планував повернути її додому після цього, сподіваючись, що вона не впізнає його. Крістофер був правий, він встиг доїхати до будинку Девіда першим. Тож тепер він швидко та тихо прийшов у кімнату Ровен, взяв її на руки та відніс до своєї машини. Дівчинка спала так міцно, що не прокинулася. Навіть тоді Крістофер поїхав додому. На задньому сидінні його машини спала дівчинка, яку він добре знав, і тепер він збирався скоїти не просто страшне, Це була сексуальна наруга. По приїзді додому Крістофер здійснив свій задум. Після цього він вийшов на вулицю з нею на руках. Дівчинка побачила його обличчя в місячному світлі. Вона його впізнала. Крістофер розгубився, злякався. Тепер, коли вона розповість усім, що він накоїв, його життя буде закінчено. Тож він вирішив позбавити життя її. Шериф Кларк просто не міг повірити у те, що він зараз чує. Весь цей час він думав, що вбивцею був Девід, вітчим Ровен, а Крістофер просто мав якусь важливу інформацію про нього. Але тепер він стояв перед ним на цьому мосту та говорив страшні речі, а сам шериф просто не знав, як реагувати. Цей міст Крістофер обрав не просто так. Саме з нього він спочатку хотів скинути тіло дівчинки, проте потім вирішив, що так його знайдуть швидко, занадто швидко. Тож довелося їздити по місцевості та шукати інший варіант. Так він і знайшов ту яму посеред поля неподалік від містечка Повел. Повернувшись додому, він помітив сліди злочину та вирішив знищити докази. Він поклав все у бочку, заніс її у сарай та спалив усе всередині. По завершенні своєї розповіді Крістофер добровільно поїхав у відділок. Шериф Кларк не зміг вдягнути на нього кайданки навіть після почутого. У відділенні Крістофер повторив своє зізнання агентам ФБР та заявив, що дуже шкодує про свій вчинок. Після такого зізнання детективи тепер думали, що це Девід той, хто покривав Крістофера, а не навпаки. Вони одразу вирішили допитати його. Тепер, коли Крістофер зізнався, Девіду не потрібно було покривати друга, і слідчі очікували почути історію, щоби підтвердила зізнання Крістофера. Втім, історія Девіда шокувала не менше. За його словами, коли Нейтан привіз його додому, він одразу помітив, що Ровен зникла. Перше, що йому прийшло на думку, це її забрав Крістофер. Такий висновок очевидним не назвеш. Тож усе, що можна було подумати після почутого, чоловіки так чи інакше обговорювали її викрадення. Девід точно знав, чиїх це рук справа. Тож його наступні дії – взяти машину матері та поїхати до Крістофера. Коли Девід приїхав та побачив Ровену Крістофера, то замість того, аби врятувати її, він вирішив долучитися, після чого допоміг позбавитися тіла. Це пизда. Він також розповів, що перші кілька днів не міг нічого згадати про події тієї ночі, бо, скоріше за все, його мозок просто відключився у той час. Такого повороту не очікував ніхто. Тобто тепер виходило, що обидва чоловіки визнали свою провину. При цьому Крістофер у своєму зізнанні жодного разу не згадував про причетність Девіда. Агенти провели ще один допит Крістофера, спитали, чи правда та історія, яку розповів їм Девід. І він відповів, що його друг не брав участі у цьому. Обох чоловіків заарештували за підозрою в вбивстві Ровен Форд, проте ще треба було розібратися з їхніми суперечливими свідченнями. У машині Крістофера було знайдено волосся, що збігалося з волоссям Ровен. Також висновки медиків щодо методу її вбивства збігалися зі словами самого Крістофера, а це така деталь, яку міг знати лише вбивця. Крім того, поліція знайшла бочку з попелом, у якій спалив Крістофер речі. Усе збігалося зі словами чоловіка, тож його версії можна було вірити. Доказів провини Крістофера було достатньо.
Включно з його зізнанням. А щодо Девіда була проблемка. Зізнання було, але жодного доказу проти нього не було знайдено. Обидві справи були передані до суду, де тепер потрібно було вирішити, як покарати кожного з чоловіків. На суді Крістофера постійно супроводжував Клінтон Кларк. Чоловік відчував відповідальність за те, що сталося, за вчинки людини, яку він все життя підтримував порадою та ділом. Крістофер не раз намагався пом'якшити звинувачення в свою сторону. Він подавав апеляції, в яких просив суддів не приймати до уваги всі його заяви в поліції до звинувачення, адже він тоді не знав, що вони будуть використовуватися проти нього у суді. Проте суд їх відхилив, посилаючись на те, що свідчення він давав добровільно. Крім того, чоловік не раз наголошував на своє складне дитинство, яке могло вплинути на його сьогоднішні злочини. Але це ніяк не вплинуло на його вирок. У 2012 році суд засудив його до смертної кари, але на сьогоднішній день він все ще очікує на її виконання. Останнє оновлення інформації було місяць тому, у кінці літа 2024 року. Тоді датою його страти обрали 3 грудня, час 17:00. Чи виконають вирок, чи перенесуть знову, як це було вже не раз, поки що невідомо. Щодо Девіда у суддів було багато сумнівів. Вони не мали достатньо доказів його провини, тож не могли точно довести, що він брав участь у вбивстві. Втім, якщо він дійсно був одним зі злочинців, то не можна було його відпускати без покарання. Йому висунули звинувачення у перешкоджанні правосуддю та у створенні небезпечної ситуації для дитини і засудили до 11 років позбавлення волі. У випадку його провини це був дуже маленький строк, проте все ще залишалася ймовірність того, що він був невинним. Цей вирок насправді був нелегким рішенням, проте його було прийнято. Наразі Девід Спірс вже відсидів свій термін покарання та вийшов на волю, у той час як його друг Крістофер все ще чекає смертної кари. Ну що ж, дорогенькі, сьогодні якось так. Бережіть себе та своїх дітей, будь ласка. І побачимося завтра о 20:00. Дякую.